Сьогодні відбулося чергове засідання, судове засідання. На цьому судовому засіданні ми пройшли всю стадію дослідження речових доказів. Також за клопотанням сторони обвинувачення ми допитали додатково експерта, який проводив судово-медичну експертизу. Ми його допитали для встановлення додаткових обставин в цьому провадженні. І також буде вирішуватись питання на наступне засідання у сторони обвинувачення щодо доцільності призначення додаткової комплексної судово-медичної експертизи з іншими експертизами. Йдемо до логічного кінця, саме задоволення позиції сторони обвинувачення довічного покарання обвинуваченого. Багато позицій ми фіксуємо, що обвинувачений бреше під час як і досудового розслідування, так і зараз під час дослідження доказів, під час загалом судового засідання. Це, на нашу думку, є позитивно. Ми ще раз підтверджуємо його умисел саме на вбивство неповнолітніх.